Доброго дня! Продовжую вас знайомити із практикою судових інстанцій у судових спорах, де так чи інакше представлені або дружини, або члени сім'ї загиблого захисника України. Справа в тому, що на початку 2024 року Велика Палата Верховного Суду остаточно вирішила, до судів якої юрисдикції треба звертатися цивільним дружинам, коли загинув військовий, і відповідно дружині, цивільній дружині необхідно встановити факт спільного проживання і після цього отримати відповідну соціальну допомогу. Справа в тому, що до цього часу складалась дуже різна практика, тому що факт проживання – це фактично цивільна справа і розглядається в цивільному порядку на підставі цивільного законодавства, цивільного процесуального кодексу. А отримання допомоги – це відносини, де представлена фізична особа і держава в особі якихось або органів, або державних інституцій. І, відповідно, це адміністративний суд. І була дуже різна практика. Була різна практика не лише в адміністративних судах, в цивільних судах, а навіть на рівні регіонів. І навіть на рівні касаційних інстанцій, касаційного адміністративного і касаційного цивільного. І нарешті, ще раз наголошую, що Велика Палата Верховного Суду остаточно вирішила, що відповідно до статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, судом, встановленим законом, який розглядає справи про встановлення факту, що має юридичне значення, зокрема факту проживання однією сім'єю чоловіка та жінки без шлюбу, є суд цивільної юрисдикції на підставі статті 19 та статті 315 Цивільного процесуального кодексу. І, відповідно, юридичні факти, які належать встановлювати в судовому порядку, вирішуються судами цивільної юрисдикції. Тому, відповідно, для того, щоб у випадку, коли дівчина або жінка проживали цивільним шлюбом з військовослужбовцем, який, на жаль, загинув, то, відповідно, необхідно звертатися у цивільному порядку для того, щоб встановити цей факт. І це суди загальної юрисдикції, не адміністративні. Я зроблю посилання на це надзвичайно знакове рішення, знакова справа, і для того, щоб ви могли, у разі, якщо є така потреба, захистити свої права.